Непростий дві тисячі двадцять четвертий рік добігає свого логічного завершення. Ще дванадцять місяців стійкості та мужності кожного українця в боротьбі з ворогом на шляху до таких бажаних перемоги й миру. Упродовж року ми повідомляли вам про виявлених Д Б Р зрадників і колаборантів, про правопорушення МСЕК та Т Ц К, про завуальовані схеми ухилення від мобілізації, зловживання посадовцями своїми повноваженнями, передані в управління держави російські активи та багато іншого. Будь-яке кримінальне провадження має свій старт та свій фініш. Справу передають до суду для винесення справедливого вироку. Пригадаймо резонансні розслідування, які були завершені Д Б Р цьогоріч. Отже, розпочнемо. Д Б Р цього року передало до суду справу екс-посадовця С Б У. Нагадаю, що він обвинувачується в укладанні збиткових для держави угод на сотні тисяч гривень, шахрайстві та зловживанні службовим становищем. Один епізод провадження стосується періоду, коли генерал С Б У очолював одне із державних підприємств і уклав невигідний договір на розробку проєктно-кошторисної документації. В бюджеті мінус триста сімдесят одна тисяча гривень. Безпідставне нарахування премій – ще мінус чотириста шістдесят тисяч гривень з кошторису країни. До того ж, поєднання двох несумісних посад у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а саме посадовець не звільнився з держпідприємства і паралельно працевлаштувався в С Б У. Зарплату отримував з двох джерел одночасно. Збитки державі склали три мільйони двісті тисяч гривень. Загалом за такі правопорушення можна позбутися всього майна і дванадцять років просидіти у в'язниці. Також цьогоріч завершено розслідування державної зради учасників злочинної організації, яка складалася з двох народних депутатів – чинний та колишній, та екс-прокурора. Цю злочинну структуру, яка діяла за вказівкою російських спецслужб, Д Б Р викрило в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Вищезгадані політики робили все, аби дискредитувати Україну на міжнародній арені і зупинити її вступ до Є С та НАТО. Втім, і це ще не все. В межах цієї справи Д Б Р досліджує факт придбання близькими людьми чинного нардепа, ну, який, до речі, перебуває в СІЗО, нерухомості в Барселоні за російські гроші. Одну квартиру придбала мама депутата, іншу – цивільна дружина. Вартість однієї – двісті вісімдесят вісім тисяч євро, іншої – сто тисяч євро. Більшість коштів на цю нерухомість жінки отримали на свої банківські рахунки з Росії. Гроші перерахували дві громадянки Р Ф, які, скоріш за все, пов'язані з російськими спецслужбами. А одна із них навіть працювала в адміністрації Путіна.
Такі факти відіграють суттєву роль в процесі судових засідань. Зраду прощати не можна. На жаль, є й інші депутати Верховної Ради, які обвинувачуються у державній зраді та колабораціонізмі. Розлогіше далі. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року почалося широкомасштабне вторгнення ер еф, цей депутат виїхав з Києва до тимчасово окупованого Бердянська і пішов на співпрацю з ворогом, аби зберегти свої статки. Згідно з даними Д Б Р, афільовані з політиком підприємства в Бердянську досі надають ворогу у користування приміщення, забезпечують харчуванням та паливно-мастильними матеріалами. ЗМІ, які входять в орбіту впливу нардепа, ретранслюють проросійські наративи та пропаганду. Сам депутат тривалий час перебував на тимчасово окупованій території, особисто зустрічався з представниками держави-агресора, відвідував Крим та Росію. Повернутися до Верховної Ради народний вирішив після того, як побив горщики з окупантами. За зраду, скоєну в умовах воєнного стану, він відповідатиме в суді власною персоною, а відповідальність за такий злочин сувора та невідворотна. Також в суді справа про держзраду іншого чинного народного депутата та його помічника. Їм інкримінується фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни та повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, зміни меж території державного кордону України. Крім того, народний обранець обвинувачується у державній зраді. Він просував російські наративи через ЗМІ та співпрацював з агентом еф ес бе Сівковичем. Метою такого партнерства було підірвати довіру українців до влади та сформувати суспільну думку на користь ер еф. Але й це ще не все. Влітку дві тисячі тринадцятого року нардеп купив нерухомість у Сімеїзі Автономної Республіки Крим, а після тимчасової анексії півострова уклав договір про охорону з Росгвардією. Таке рішення призвело до фінансування окупаційних структур країни-агресора. Загалом на рахунки військового формування агресора було перераховано майже шістсот п'ятдесят тисяч російських рублів. Депутату може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі. В Україні судитимуть директора еф ес бе ер еф Олександра Бортнікова за організацію вчинення держзради колишнім керівництвом ес бе у, розпалювання національної ворожнечі та незаконне перешкоджання протестним акціям під час Революції Гідності. Також перед судом постануть дев'ятнадцять високопосадовців спецслужб ер еф. Серед них керівник Росгвардії Віктор Золотов та інші еф ес бешні офіцери.
Д Б Р встановило, що сам Бортніков розробив злочинний план придушення протестів в нашій державі, аби зберегти при владі режим Януковича і не допустити вступ України в Є С та НАТО. До реалізації задуманого було залучено тодішнє керівництво разом із виконавцями, підлеглими Служби безпеки та Міністерства внутрішніх справ України. Вони перебігли на бік ворога і керують незаконно створеними органами на тимчасово частково окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Кожен, хто вчиняє злочини проти України, буде покараний. На сьогодні все. Вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай мир, злагода та достаток панують у кожній родині та у нашій країні. До зустрічі у новому році. Мирного неба!